Деякі люди вірять, що інтуїція – це повідомлення нам сьогоднішнім від нас в майбутньому. І якщо, наприклад, це так, то я з майбутнього дала собі колись слушну пораду. Я почала системно вчити англійську, коли мені було тридцять, і тоді викладачка мене запитала, для яких цілей я це роблю. І я відповіла просто перше, що спало мені на думку, бо одного дня з'являться можливості, які я не зможу використати, бо не буду знати мову. А за місяць її не вивчиш. І мої слова стали пророчими. За чотири роки я почала працювати із бізнесом як психоаналітик, а навчання і супервізії нашою мовою було недоступне, бо для України це був новий метод. І все це можна було отримати лише в іноземних колег. І одного дня я таки отримала запрошення виступити із доповіддю на всесвітньому симпозіумі в С Ш А. І якби я за кілька років до того не почала рухатися ось цими маленькими кроками у мові, мені б довелося відмовитися. Але я була готова. Знаєте, в бізнесі є поняття кайдзен. Це японська філософія, яка описує поступове, маленькими кроками, але постійне покращення процесів. Так Японія відновилася після Другої світової війни. Цей підхід чудово працює і в повсякденному житті. Іноді нам здається, що ми маємо зробити щось складне і так добряче один раз піднатужитись. Але так не працює. Маленькі щоденні рішення на покращення зараз – це ваш великий результат в майбутньому. Навіть самого великого слона можна з'їсти по шматочкам.